Ну і сьогодні ще заїду в одне місце, яке саме трошки пізніше.
Ну і хочу вам показати, які зміни взагалі в будівельному паспорті ми зробили, так?
Як і обіцяла дознімати, бачите, газова труба іде отак на піввікна проведена. Всіх вітаю на своєму каналі. Допоки машина гріється, у нас такий мороз. У мене є час вам розказати, як взагалі йде оформлення газу та світла. Отже, я завжди чомусь думала, що газ будуть оформлювати набагато довше, ніж світло, але ж ні. У нас вийшло так, що газ я оформила за два тижні, а зі світлом у нас проблеми. Взагалі, для того, щоб оформити світло, потрібно чекати тридцять календарних днів. Не робочих, а тридцять календарних днів, тобто рівно місяць. одинадцятого числа я написала заяву на переоформлення договору з Чернігівським РЕМ. І одинадцятого числа наступного місяця я повинна була, це максимальний строк, в який я повинна була отримати свій договір. одинадцятого числа це не сталося. чотирнадцятого числа я вже дзвонила, питала, в чому проблема. Мені кажуть, ну ми все будемо вирішувати, будемо взнавати причину, чекайте ще один місяць. Уявіть, місяць ви прочекали, договір не перепідписали і чекайте ще один місяць незрозуміло чого. Що робити в такому випадку? На гарячій лінії цього чернігівського РЕМу, так, приймають тільки заявки про те, що там не зроблено. І все. Скаргу вони самі на себе ніколи не приймуть. Я три чи чотири <laughs> рази передзвонила, щоб попасти на різних операторів. Скарги вони самі на себе не приймають. І заодне кажуть, що ваше звернення вже зафіксоване, чекайте місяць, поки пройде, ми щось вирішимо. Що можна зробити далі, щоб вони швидше рухалися і це швидше все проходило? Отже, дзвоните на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, розповідаєте, яка ситуація, і прикріплюєте внизу, які у вас вимоги до цього.
Що зробила я? Я подзвонила на гарячу урядову лінію п'ятнадцять сорок п'ять, розказала, що одинадцятого нуль дев'ятого було підписано заяву на переоформлення договору, двадцять шостого нуль дев'ятого було замінено лічильник, ну а чотирнадцятого десятого просто мені сказали, що термін моєї заявки вже сплив. На гарячій лінії вони фіксують це як звернення, але після того пишуть, що скарга від такої-то на таке-то. І внизу вимога. Яка була моєю вимога? <clears throat> Провести перевірку щодо недбалості своєї роботи і своїх зобов'язань співробітників Чернігівського РЕМу. І все ж таки в найкоротші терміни перепідписати зі мною договір. Я почала вже активно так видзвонювати всі номера. Це був четвер. В понеділок в шістнадцятій годині мені вже з РЕМу передзвонили і сказали, ваш договір готовий, приїжджайте, забирайте. Але коли ви залишаєте скаргу на урядову гарячу лінію, вам в обов'язковому порядку, в письмовій формі, на вашу адресу прийде відповідь, чому саме була затримка в документах. Зараз оце чекаю, поки машина прогріється, їдемо забирати нарешті цей договір. <clears throat> Далі, з приводу газу. Не знаю, як було раніше, розповім, як зараз. Зараз доставку газу ви оформлюєте в одному місці. За сам газ, тим, що ви користуєтесь, так, користування, оформлюється зовсім в іншому місці. В них партнери йдуть ПУМБ-банк. Тобто ви приходите в ПУМБ-банк в будь-який термін, в будь-який день, в будь-який час. Неважливо, тоді, коли вам зручно. Туди записуватись не потрібно, там черг немає. Ну, <laughs> це я кажу за Чернігів, так, що там черг взагалі не було. Я прийшла, мені розпечатали заяву, яку ви заповнюєте від руки, що йде зміна власника, прикріплюєте до цієї заяви <clears throat> договір куплі-продажу, на якому взагалі основанні, так, зміна йде власника. Свої всі дані і відправляєте на електронну почту просто фото. Розгляд тривав, я аж здивувалася, буквально тиждень. Мені прийшла відповідь, що я там одну графу неправильно написала, я перечеркнула, переписала, відправила заново. Через день вже прийшло, що зміна власника пройшла успішно. Тобто не потрібно ніде чекати, не сидіти в чергах, нічого. Ви прийшли, вам розпечатали заяву, все написали, відправили, очікуєте результату. Дуже швидко і дуже зручно.
Ну і сьогодні ще заїду в одне місце, яке саме трошки пізніше.
Що ж, боже, всі б документи вже порозпадались. В общем, заяву я забрала по світлу. І по які документи я сьогодні їздила, да? Давайте я вам покажу зараз. Заміна будівельного паспорта. У нас буде перепланування, реконструкція перепланування плану будинку. І будемо змінювати повністю так, як ми хочемо. І за чого я в попередніх відео наголошувала, що немає різниці, скільки кімнат є на даний час. Реконс... Будівельний паспорт ми отримували біля місяця. Потім іде повідомлення про початок реконструкції. І зареєстровано обов'язково, що початок реконструкції почався. Після того, як пройде перепланування будинку, реконструкція, тоді вже йдете в Б Т Е, офіційно завірюєте, що, де у вас як стало. Чому потрібно робити будівельний паспорт одразу? Кажу, тому що потім на майбутнє, так, наприклад, нашим дітям буде важко щось зробити. Якщо ви хочете зробити реконструкцію, робіть це зразу офіційно і будуйтеся собі рік, два, три, скільки у вас буде в цьому потреби. Якщо ви цього не робите, реконструкцію проводите у будинку на свій розсуд, а потім хочете його зареєструвати офіційно, там іде дуже велика тяганина. По-перше, вам потрібно буде звертатися в суд, бо це самочинне будівництво навіть у своєму власному будинку. Тобто, щоб не було цього на майбутнє всяких різних підводних каменів, потрібно одразу все реєструвати і фіксувати офіційно. Ну, це моя порада, а ви там можете робити як завгодно. Ми отримали будівельний паспорт. По будівельному паспорту все так, як нам потрібно.
Ну і хочу вам показати, які зміни взагалі в будівельному паспорті ми зробили, так? Що ми змінили. Я вам для просто е, Порівняння покажу. Оце те, що є зараз. Бачите? По плану тут жодного вікна немає. Для розумників показую. Ось так виходить по метрам і по кімнатах. Як воно буде в нас? Ось так. Зовсім інше, правильно? Було і буде. Можете тут почитати, що буде. І також змінилася площа нерухомості. Це те, що в нас в планах, те, що ми поступово будемо робити, і ми на цьому шляху взагалі до нашої мрії.
І залишилось тепер нам зробити реконструкцію газових приладів. В нашому будинку три газових прилада – це газова плита, котел і третя одиниця, яку я не знаю, тому що дівчата там сказали, що воно йде під номерками, треба його розшифровувати. І оця ось реконструкція також. Пишеться заява, наприклад, винести лічильник в іншу сторону, винести трубу в іншу сторону. В нашому випадку потрібно прибрати трубу там, де проходить через середину вікна, я буду в селі, це все покажу, і прибрати трубу, яка заведена в господарську будівлю, так кутком воно якось виведено. Взагалі для мене не зрозуміло, як воно йде взагалі. Буду в селі, я дозніму, як воно там є на, ну, на даний час.
Як я обіцяла дознімати, бачите, газова труба іде отак на пів вікна проведена і заходить ось в оцей будиночок. Виходить вона аж отут і заведено отак в будинок. А тут виходить е, в цій добудові, воно он отой кут. О, ну таке собі щось взагалі не зрозуміло. І за того потрібно переробляти проєкт газового постачання, газових труб і газового лічильника. Бачите? Посередині вікна просто йде. Ну і тут посередині кімнати якось воно виведене. Непонятно чого. Ну так, нормально захват іде кутка.